Свята Євангелія від Марка. Субота. Ісус уздоровлює сухорукого, а також уздоровлює багатьох хворих. Прочитаємо ці історії. І він знову до синагоги ввійшов. І був там один чоловік, який мав суху руку. І щоб обвинуватити його, наглядали за ним, чи він у суботу того не вздоровить. І говорить він до чоловіка із сухою рукою: «Стань посередині». А до них промовляє: «У суботу годиться робити добре чи робити лихе? Життя зберегти чи погубити?» Вони ж мовчали. І споглянув він із гнівом на них, засмучений закам'янілістю їхніх сердець, і сказав чоловікові: «Простягни свою руку». І той простяг, і рука йому стала здорова. Фарисеї ж негайно пішли та з іродіанами раду зробили на нього, як його погубити. А Ісус із своїми учнями вийшов над море. І натовп великий ішов вслід за ним із Галилеї, з Юдеї, із Єрусалиму, із Ідумеї, із Йордання, із Тиру та Сидону. Натовп великий, прочувши, як багато чинив він, зібрався до нього. І сказав він до учнів своїх наготовити човна йому через натовп, щоб до нього не тиснулись. Бо він багатьох уздоровив, так що хто тільки немочі мав, то тислись до нього, щоб його доторкнутись. І духи нечисті, як тільки вбачали його, то падали ницьма перед ним і кричали й казали: «Ти син Божий!» А він їм суворо наказував, щоб вони його не виявляли.